Добрий ранок. В шостій тридцять встав, в другій заснув. Зараз чекаю автобуса, щоб їхати в село. І там треба косити багато косаркою, яка весь час ламається. Отака от передісторія моїх мучень. Ой. Зараз ми чекаємо на автобус, який замінили з гіршого на ще гірший. Якщо мені вийде показати цю неймовірно красиву, м'яку і плавну дорогу, я вам все передам у відео. Погнали, поїхали, вперед.
I get knocked down, but I get up again. You're never gonna keep me down. I get knocked down, but I get up again. You're never gonna keep me down. I get knocked down, but I get up again. You're never gonna keep me down. I get knocked down, but I get up again. You're never gonna keep me down.
Yeah. Uh. Yeah. Yeah. Uh. You don't get it twisted. This rap shit is mine, motherfucker. A fucking game.
Все, добралися ми вже до села. Тут тихо, людей майже нема. Старі люди вмирають, а молодих нема. В класі тут по скільки? По чотири дитини. І школа досить велика така. Того село вже таке вимирає. Тут Тимошенко колись приїжджала, дорогу поставили. Тут був потоп, тут всюди була вода, аж до моєї хати. А моя хата аж там вон. Але вже нема для кого ті дороги робити було. Ти знаєте, я собі так подумав, як я знімаю десь в місті, і люди на мене косо дивляться, то як тут будуть, тут взагалі будуть дивитися на щось таке, як, не знаю, на щось нереальне. Але, але сьогодні я просто маю роботу, того я знімати іменно так влог про село не буду. А вже коли приїду так більше як відпочинковим на пару днів, то познімаю всі свої, порозказую історії. І буде вложик про село. Тут дверей є купа.
Треба відкривати. Бабцю, дайте ми ключі.
Будь ласка.
Поглядіть, во скільки ключиків у нас є. І починається шоу «Інтуїція».
Відкривай, відкривай.
Перші двері. Лот номер один. Я думаю, що це оці ключі. Перший лот відкрито. Паутина при вході. Дальше. Наступний лот номер два. Лот один з найлегших. Цей ключ. Є. Лот номер три. Цей лот досить цікавий. На-на-на-на-на-на-на. Пробуємо. Здається, не то. І знову я вгадав. Це неймовірно. Наступний лот. І останній на сьогодні. Номер чотири. Думаю, цей ключ до цього замка. Супер, ми вгадали всі лоти. До речі, дивіться, як я тут помалював стелю. Стелю і цей. І стіни. Знаєте, так десять років відкривати ці всі двері. Можна запам'ятати всі ключі. Але я, типу, десять років їх не відкриваю, день в день я їх відкриваю. Раз на рік. Два рази на рік, три, не більше. І тут потаємна схованка, яку я вам не покажу. І ключі відправляються туди. Бабух. Але думаю, якщо хтось не думає щось тут ограбити, він не буде дивитись мій влог. А навіть якщо буде, тут нема що грабити. Ох, яке це люблю відчуття, коли ти лягаєш після того, як ти дуже рано встав.
Зараз я би і заснув. За такий час, коли треба щось їхати сюди робити, треба вставати в сьомій. Ні, брешу. В шостій, в пів сьомій годині треба вставати. І їхати, телепатися цим автобусом, а то так трясе там. Там дуже сильно трясе, я думаю, ви замітили. Того я зараз засну.
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.
<clears throat> Який я велик зробив собі.
You won't put me to shame. Say what you say, but you got nothing on me. You can play this game, but I ain't going away.
Він, звичайно, виглядав краще, коли я його тільки зробив. Ви зараз подивитесь, я, напевно, знайду картинку і вставлю сюди, який він був до того, як я його робив.
You can't keep on talking, but homie, I am not stopping. You wanna give me your problems, I ain't gonna be the one to
Один з чуваків мене просив, мені сказав, що в мене дуже мало, в мене нема взагалі, точніше, екстриму в моїх влогах. І зараз я це виправлю. Бо їхати з гори на велосипеді, в якому відвалюється переднє колесо, яке я тоді так і не поміняв. І воно ще десь тисяча дев'ятсот якогось там року. Досить екстремально, дивіться, вперед. Це ще екстремальніший варіант — коса. Перед колесом, яке може відлетіти.
Знаєте, на що я взагалі це все знімаю? А того, що я цю косу вже раз четвертий привожу сюди, вона була зламалась. Ніби вже поремонтовано, коли маю косити. Пробую, а вона знов щось не працює. І мушу все вручну косити. Отою косою, яку ви бачили, цілий город був скосив. Ви скажете, та, це нормально, типу, що я вже вимахуюся, але розумієте, коли як електрична коса, точніше бензокоса, і ти знаєш, що ти зараз можеш легко покосити і все. І ти в той час береш і косиш простою косою, бо а ніфіга швидчики, бо знову щось не працює. Оце називається обідка. Це все чекає сьогодні на мене, щоб я покосив це все.
Мільйони людей, кожен схожий на всіх, на всіх. Хто не схожий на всіх, викликає лиш сміх. Я не схожий на всіх, це моя натура, натура. Це моє життя, моя субкультура, моя субкультура, моя субкультура, моя субкультура, моя субкультура. Кожен має свій шлях до своєї мети. Так само я, так само і ти.